Гуляли, они шли верхом и увидели, потом подошли ближе, так подумали, сказали, что видели, что один не был.
Что я здесь? До речі, ну иди сюда.
Мы подошли, как бы, так, там припел, шаг.
Тому що крові немає, якби від ним нічого немає. Тільки глаз тут заплив. Ну, я тобі скину на мозок. Гляну.
Скорее всего, так оно и было.
Порізано.
Так, на ощупь кости.
Кости на ощупь.
Сразу.
Разобьем одну плитку, автоматически занимается. Все тут.
Может быть, кстати. Может быть, так попало.
Він же застігнутий.
Кома. При дозованому натисканні на них
Кінцівок,
так, кінцівок, кома. Та відновлюють своє забарвлення.
Змикають.
Та відновлюють своє забарвлення.
Трансляция прозрачная, не видно.
Так, не змінюють.
Новые жертвы.
Нет,
Это дешевле.
Алло. Да. Да.
Ввечері правоохоронці отримали повідомлення від сімейної пари про те, що на вулиці Хрещатик відбувається бійка між двома чоловіками. Коли на місце події виїхала слідчо-оперативна група, попередньо з'ясовано, що між двома чоловіками, які на вигляд нагадують безхатьків, виникла спочатку сварка, а потім бійка. У результаті старший із них побив руками і ногами молодшого опонента, який, зокрема, отримав травми голови, від яких помер на місці події. За цим фактом вже розпочато кримінальне провадження. Чоловіка, який обґрунтовано підозрюється у вчиненні вбивства, затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Його особа встановлена. На цей час правоохоронці проводять заходи для встановлення особи померлого. За вчинення такого правопорушення чоловіку загрожує до 15 років позбавлення волі. Зараз він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Найближчим часом буде вирішене питання про обрання йому міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.